Всім привіт! Мене звати Софія, я була на курсі графічний дизайн.
Як би ти описала цей проєкт одним словом?
Це було потужно.
Коли був момент, що ти сказала собі «Вау, я це можу»?
Коли я придумувала різні варіанти для лого, і у мене було справді багато ідей.
А що тобі сподобалося найбільше в роботі з тренеркою?
Мені дуже сподобалася чесність, відкритість Ірини і її критичне мислення, тому що вона суперськи аналізувала усі помилки.
Як цей проєкт допоміг тобі краще зрозуміти себе?
Я переконалася, що дизайн – це моє, це те, в чому я хочу розвиватися і надалі.
Що б ти сказала собі на початку проєкту, якби могла повернутися назад?
Не хвилюйся, цим людям справді можна довіряти.
Уяви, що це через 5 років ти згадуєш цей проєкт. Що буде найяскравішим спогадом?
Те, як ми малювали асоціації, як ми бачимо іншу людину, а потім довго сміялися з цього.
Що б ти сказала підліткам, які вагаються долучитись до чогось подібного?
Воно того варте, вірте в себе, і у вас обов'язково все вийде.
Як би ти завершила фразу Blue Ocean Lab дав мені?
Багато знань і нових друзів.
Що було найлегше, а що найскладніше в навчанні?
А для мене найлегшим було опрацьовувати дизайни, які вже існують, аналізувати те, що мені подобається в них, і брати для себе якісь нові компоненти.
А найскладніше?
А увімкнути ноутбук.
Чи змінилось твоє уявлення про дизайн після цього навчання, і якщо так, то як саме?
Після навчання я зрозуміла, що дизайн – це не лише про гарне вміння малювати, це про ідеї, самовираження, яскравість.